Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої країни, як Норвегія. На сьогодні цей напрямок є дуже популярний. Ви бачите, багато автомобілів, електрокарів, дизельних, бензинових привозять саме з цієї країни. І ми з вами поговоримо, і в нас буде спеціальний блок. Саме чотири пункти, як зробити все правильно, коли ви купуєте автомобіль з Норвегії і привозите та реєструєте його в Україні вже на українські номера. Перший пункт – це у нас купівля саме автомобіля. Що входить в цей пункт? Коли ви шукаєте автомобіль, в Норвегії є спеціальний сайт Finn точка no. Він чимось схожий на нашу Авторія. Забили пошук автомобіля, параметри автомобіля і шукаєте той автомобіль, який ви хочете. І коли ви вже знайшли автомобіль, ви їдете його купувати. Ви приїжджаєте до власника цього автомобіля, і власник вам має передати наступні документи. В Норвегії є два технічних паспорти. Перший технічний паспорт такого синього кольору і другий рожевого кольору. Саме ці документи у вас мають бути на автомобіль. І ще один документ, який ви отримуєте від власника, це договір купівлі-продажу транспортного засобу. Коли ви отримали цей договір, ви вже є власник транспортного засобу. І з цими документами ви звертаєтесь до адміністрації, де зареєстрований цей автомобіль, отримуєте спеціальний витяг про зняття з обліку автомобіля і вам видають транзитні номерні знаки. В них транзитні номерні знаки – це звичайні наклейки, які вішаються поверх самих номерів старих. Але ці наклейки їх можна навіть і не вішати, коли ви їдете. Більшість людей, які їдуть з Норвегії, вони ці наклейки не вішають і спокійно з ними проходять такий польський кордон, і взагалі з цим проблем нема. Якщо потрібно, на кордоні їх приклеїли і далі поїхали. Видається спеціальний документ до цих наклейок, де вказуються номера транзитні, тимчасові, і в цьому документі зазначається вся інформація. Це такий собі витяг про зняття з обліку транспортного засобу. Коли ви вже зібрали ці документи, вам потрібно буде зробити ще один документ – це експортна декларація. В Норвегії вона виглядає звичайним чином, так само як вона і в Польщі, але чому потрібно робити експортну в Норвегії? Інколи поляки відмовляють робити експортну декларацію, тому що Норвегія, вона не входить до складу Європейського Союзу. І вони кажуть, ми це робити не будемо. Звичайно, є моменти, як це можна обійти, як це обходили наші клієнти. Вони взяли просто, виписали польську купчу і сказали, ми цей автомобіль купили в Польщі. І тоді агенція Цельна їм зробила експортну декларацію. Тобто таких нюансів є багато. Але якщо ви виїжджаєте з Норвегії, там також є їхні брокери, які можуть вам зробити цю Е Ікс один експортну декларацію. Ви вкажете кордон.